Кіара, що там таке?
Ну, здоров, сину.
<laughs> Мамо! Мамо, чому ти зникла? Я думав, ти покажеш шлях до Удугу.
Насправді, ви вже знайшли Удугу.
Знайшли?
Це що, велика скеля?
Ні, Кайон. Спускайся, Кіара, я поясню.
Ну, добре.
Розумієте, Удугу – це не місце. Удугу – це дух спорідненості. Особливий зв'язок між братами і сестрами. Ви знайшли Удугу, коли вирішили об'єднатися, шукаючи мене.
Знайшли?
Так, і я вами дуже пишаюся.
Це просто бангобезно! Вам дуже пощастило! Вас могло розчавити!
Ваше величносте, ми вас врятуємо.
Це схоже на
Страусів.
Апана! Це. О,
Ну, то що там?
Вибачте, я думав, ви скажете. Це газелі. Вони мчать просто на страусів і їхні гнізда.
Сьогодні не їхній день.
Ваше величносте, що робити?
Негайно зупиніть газелей.
Лишивши вас тут?
Я почекаю, а ви покваптеся.
Обережно! Обвал!
Ух, дякую, Фулі.
Дякуй, Оно. Він обвал помітив.
Кожен робить те, що вміє найкраще.
Тому ми й класна команда.
У цьому ваша сила.
Не можна лишати Сімбу. Тут небезпечно.
Але він наказав бігти за газелями.
Вартові, весь день я наказував вам повторювати все за мною. Та нічого хорошого з цього не вийшло. Тож скажіть, якби тут був Кайон, що б він вирішив?
Розділив би нас. Мене зону до зграї, Бешті Бангу лишив би тут.
Тоді ми зробимо саме так.
Так, стоп, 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 стоп. А після цього Кайон би ще дещо сказав, так?
Землі прайду від біди
Захищають вартові!
Я вгамую страусів, а ти газелей.
Зрозумів! Тільки говори з ними ніжно і лагідно.
Як я вмію. Гей, страуси! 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 Тихо! Так краще.
Агов, Свала, газелі, заспокойтесь.
Що, що, Оно? Я тебе не чую.
Ха, я сказав.
О, народ, я не чую Оно! Тихо! Стоп!
Отже, що ти казав, Оно?
Та нічого. Це було дивно. Як ти заспокоїла страусів?
Ніжно і лагідно. Як ти й казав.
Не хвилюйтеся! Ми миттю витягнемо вашого хвоста. Обережно, велете. Якщо штовхнеш валун не туди, він його розчавить.
Банга, ти ж знаєш, що я тебе чую, так?
Звісно, я це знав. Ти це знав?
Так. Твінде кібоко!
Хвіст на молі! Ой-ой! Тікаймо звідси! Фух, це було просто бангобезно! Я б таки повторив.
Народ, ви молодці! Сімба в безпеці, як і страуси з газелями.
Це тому, що ви знаєте своє діло. Кайон вами пишався, як пишаюся і я.